восьме квітня, а ми знову чистимо панелі від снігу. Бачимо, снігу так накидало. Все біле-біле. Тому зараз будемо чистити, бо генерації взагалі немає. На вулиці мінус два, і панелі тепер покриті ось таким шаром, не знаю, льоду, налідь. Нічого, трошки почистив. Думаю, може вдень так відійдуть, але сніжок пролітає. То, напевно, вони знову будуть такі самі засипані, але зараз подивимося, яка генерація була взагалі нуль нуль нуль. Після очистки, як бачимо, у нас сто сорок сім ват заходить з панелі. Це вже, вже щось. Хоча буде на його на власне споживання, та можливо щось трошки залетить в акумулятор, а акумулятор, напевно, не залетить. Так, будинок споживає двісті шість ват, тобто буде перекриття роботи інвертора та, скажімо так, перекриття в будинку. Поле на будинку, яке не чищене, видає один і один ампер, тобто двадцять, ну, скажімо, тридцять ват, ось десь так. Всім привіт! Погодка у нас цікавенна. Зранку було мінус два, йшов сніг повним ходом. Зараз обідня пора, вже все розтало, але хмарки то забіжать, то вибіжать. Вирішив заодно вам показати вироблення енергії. Ну, от на даний момент, що там у нас вже за півтисячі кіловат, в принципі, вироблення енергії перевалило. Зараз таке сонце, тому подивимось, що у нас інвертор видає на цю хвилинку. Основне поле на два і вісім кіловата видає два вісімсот дев'яносто дев'ять, майже два дев'ятсот. двісті п'ятдесят п'ять вольт заходить, і бачимо, що вже за півтора місяці у нас п'ятсот три кіловат години вироблено. Це допоміжне поле, яке стоїть на будинку, там два і чотири кіловати, видає, ну так, тридцять сім ампер, це приблизно там трішечки більше кіловата. Так що все-таки ем пі пі ті-шка витягує набагато більше, але тут панельки розкидані, скажімо так, в різні боки. Тому ось так. Але добре, що так, в принципі, енергію запасаємось, так як зранку взагалі нічого не було, там сто, сто, ну, з хвостиком ватт заходило. Ну, а зараз два і дев'ять кіловат, тому чотири і сім кіловата за сьогодні вже згенеровано. А коли дивитись по графіку, там такий графік динь-динь-динь-динь-динь-динь, сонце вилізе, сонце заховається і так майже, <laughs> майже півдня. Ну от уже два і п'ять, зараз може бути буквально п'ять хвилинок, і сонце взагалі заховається, його не буде. От, як бачимо, падає два, один і вісім. Ну і так далі. Зараз вставлю вставочку, який там графік по виробітку. Пишіть коментарі, як у вас там з погодкою, що у вас робиться. Як бачимо, сонце світить, сніг іде. <laughs> Все добре. Мені до семи тисяч підписників залишилось всього-навсього там сімдесят, здається, підписників, буде сім тисяч. Тому швиденько поставили вподобайку, підписуйтесь на канал, ну і пишіть коментарі, все, що ви думаєте з цього приводу. Якось так. Все, дякую, хто підпишеться. Паралельно знімаю тут відео про свій ставочок, там знімаю про електровелосипед, про акумулятори. І так я вирішив запитати, хочу зробити, щоб там текла у мене, скажімо так, фонтанчик. І взяв такий бензонасос, воно, в принципі, все працює. Це поки все так на соплях. Ну, ось так, як бачимо, там водичка тече. Але цікаво, що туди можна поставити замість такого бензонасосу. В принципі, оцей він якби вже був мертвий. Я його трішки відновив, він попрацював і вмер. Ось це другий. Теж мені підігнали. Дякую хлопцям за СТО, якщо дивитесь. В принципі, він працює, він мене працював цілий день. Все нормально, але хочеться, напевно, щось додати, щоб воно було трішки більше. То, можливо, хтось щось використовував, то пишіть, що можна використати, щоб була трішечки більша струйка. Ну, якось так. Друге відео, яке паралельно знімається, як за такого шматка металу зробити корпус для акумуляторів для електровелика. Як бачимо, електровелик розібраний. І ось тут є такий в мене корпус, вже я зробив два штуки. Потрошку вечорами займаюся. Думаю, скоро буде виїзд на моєму цьому драконі. Так як погодка у нас зараз нельотна, то набралось так трішки меду в кульочки. Зараз піду бджілкам пороздаю, бо їм дуже важкувато, так як уже третій день холодно, ніхто нікуди не літає, а діток треба годувати, тому допомагаємо. Хоча там меду в них, в принципі, вистачає, але я думаю, зайвим там ті пів кілограма чи шістсот грам не буде. Вирішив тут повністю цей багажник зняти. Ну, а акумулятори будуть розміщуватись. Ось тут у мене по боках велика, так центр ваги не так буде зміщений назад, бо так і ззаді їдеш, той багажник тіліпається і так далі. Ну, щось, щось потрошку роблю. Бджілок трішки підгодували. У нас тут, як бачимо, абрикос там цвів, вже не цвіте. Тут у нас ось такий лід за ніч намерз. О, нормально, весна, <laughs> квітень місяць. От теж ягодок наїмось. Думаю, через <laughs> день-два вони взагалі відпадають повністю. Зате є вітер. В принципі, він добре маслає. Зараз подивимося, що у нас там по виробленню від вітрячка на даний момент.
Ось так, не дуже він швидко крутиться, але є. Трішки так став з підвітряної сторони. А хто там казав про шум? Ну от я стою, ось щогла тут буквально три метри і шість метрів вверх. Я думаю, вітер буде чути набагато більше, ніж роботу самого вітрогенератора. Ну ось так працює. Один ампер тримає стабільно. Ну а там буває два і три. От як дивимося сюди, два. Оп, зараз поривчик закінчився. Короче, свої п'ятдесят-сто ват він нормально видає. Але, звісно, хотілося більше. Для того будемо робити великий вітрогенератор. Але все-таки так засвідчує, скажімо так, споживання самого інвертора, хоча б вже в мене перекривається. Ну, навіть три ампери бачимо. Короче, якось так. Потрошку, потрошку, але стабільно. Один цікавий коментатор, як знайду скріншот цього коментаря, то вставлю, якщо ні, то повірте на слово. Написав, що вітрогенератор не заряджає акумулятори. От, наприклад, з сонячних панелей зараз заходить там двадцять сім двадцять вісім ампер. Підключаємо тестер. Бачимо, так, засвіт от нуль. Дивимось, обнуляємо, значить вітер пропав. Зараз вітер подивимося, я вмикнусь. От пішов вітерець, там сто п'ятдесят, двісті, п'ятсот, майже один ампер. Куди дівається цей один ампер, якщо воно не заряджає акумулятори? От один ампер йде на зарядку зараз. Тобто звідсіля енергія зайшла і зайшла в акумулятор, а з вітрогенератора він написав, що воно не заряджає, тому що там типа непостійний йде струм, чи непостійна напруга, і воно пригає, через це акумулятор не заряджається. Ну от, півтора, там майже до двох, два, два і три ампера. Куди ці два ампера подіваються? Вони просто в космос розтворяються, я не знаю, куди вони. Тобто, ну, перед тим, як писати такі коментарі, <laughs> не знаю, трішки повчіть що-небудь. Ну, от, нуль шість, нуль вісім, один. Ну, півтора ампера. Скажімо, там сімдесят п'ять ватт. Куди ж вони заходять, правильно? Ну, тут тридцять три ампери. Тут ось так. Як воно може не заряджати, як воно може заряджати неправильно. Ну, якщо зараз знайду, я скріншоти повставляю. <laughs> Досить такий цікавий дядько, який намагається мені доказати, що вітрогенератор все-таки, якщо він не працює, то зарядка акумуляторів не відбувається. Акумулятори від цього псуються і так далі. Ну, як воно псується? Ну, заряд акумулятора відбувається. Куди ж енергія дівається, правильно? Вона ж не витікає тут через провода і в мене в сарай заземлилась.
Пів ампера. Але вони є. Ну, сонячні панельки, звісно, зараз луплять майже сорок ампер, так як на вулиці холодно і сонячно. Тут що один вісімсот дев'яносто два. Ну і вже шість кіловат. До цього було чотири з гаком. Подобається мені, коли він так працює. тридцять шість амперок на зарядку. Я думаю, до вечора, якщо так сонечко у нас буде виглядувати, то, в принципі, акумулятори будуть повні. Але це, в принципі, не точно. Ну, це погодка з різницею буквально там, ну, хвилин десять, може п'ятнадцять пройшло. Уже лупашить сніг повним ходом. І температура ось тут на вікні зменшилась до два і три градуси. Було майже сім, зараз два. Ну, зато вітрогенератор маслає на повну. Ну, там воно абрикоска, яка цвіте. І сніг лупить знову, напевно, намете, так як було вранці. Дата зйомки восьме квітня. Ну, як бачимо, це у нас від мережі. З першого квітня я його, їх ці два ватметри обнулив. З мережі спожили дев'ятнадцять і три кіловат години. Ну і від сонечка вісімнадцять і шість. Намагаюсь і туди, і туди, крім акумулятора тримати, не розряджати більше п'ятдесят відсотків. Так як не знаємо, що буде завтра, краще хай запасик буде. Ну і в той же час, щоб вони не простоювали, то звідти гріємося, звідти гріємося. Ну, в середньому там зараз п'ять з хвостиком кіловат годин на одну добу споживання цього бойлера. Експеримент продовжується до того моменту, поки я не підключу свій сонячний колектор. Ну а поки ось так. І ось так. Так що, спеціалісти, пишіть мені, все-таки вітрогенератор акумулятор заряджає чи не заряджає. Ну, я пішов пакуватися на пошту. Тому все, всім пока-пока. Коментуємо, пишемо свої, ставимо вподобайки, ну і так далі. Підписуємось на канал. Все, пока-пока. І до зустрічі на каналі.